Вітаю, друзі! 27 листопада. Мирний план Трампа загнали в глухий кут. Загнали його туди глобалісти, перш за все європейські, і зелені_гниди на чолі з Володимиром Зеленським, які вцепились в свої золоті унітази, вцепились у владні крісла на Банковій не відірвати, які готові в полум'ї війни спалити країну, замести цим сліди свого мародерства, своїх воєнних злочинів проти власного народу і власних збройних сил і звалити. Діти в них за кордоном, батьки в них за кордоном, жінки їхні їздять туди-сюди, облаштовують теплі гніздечка там в Іспаніях, Німеччинах, Італіях, Австріях, Майамі, інших країнах. А вони гублять країну, вони відкидають мир. Що відбулося? Фактично атака глобалістів на мирний план, це вкид цієї розмови Віткофа, Дмитрієва, Ушакова. Вона нічого не значить, вона про дипломатію більше. Для нас вона цинічна, для українців, для них ні. Вона не повпливає ні на що. Може, крім протрезвить декілька десятків тисяч українців. Але нею атаковано мирні угоди. Далі їх добивають уже іншими там речами, звинуваченнями, Віткоф агент Кремля, Віткоф то. Ну, план не той, все не те. А оці умови, які повезли в Москву, в Москві прийняті не будуть. Ну, це очевидно, не будуть. НАТО – це червона ганчірка для Кремля. Кількість армії – це взагалі так просто, аби сказати, тому що коштів нема на утримання і 600 тисяч, а вимагають 800. Ну і території, я казав, якщо Україна хоче говорити, або нах, або з ручкою з росіянами треба говорити, да, за посередництвом американців, але ну, ніхто ніколи так не буде говорити. А Зеленський каже, ми по лінії зіткнення, но ми проти, ну ми за, ну ми то, ми здаємо, ну, знаєте, як дівочка-целочка. Сама вже через сотню борделів пройшла, але корчить з себе недоторкану.
Ну і відправляє своїх зашкварених, корумпованих друзів-мародерів, таких як Єрмак і Умєров, на перемовини. Відправляє, як відомо, після зустрічі із керівництвом НАБУ САП і розуміння, що будуть підозри. Рятує таким чином від підозр. Друзі, будете, можливо, даю інсайт. Значить, американці зайняли чітку позицію, що жодних більше перемовин просто так не буде. Якщо буде делегація, в ній буде Єрмак, і він буде керувати, його повноваження мають бути підтверджені указом президента. Більше того, згідно законодавства України, має бути директива. Я хочу зараз, щоб Зеленський оприлюднив директиву, з якою Єрмак, Умєров їхали в Женеву, вся делегація. Вони не мали права без директиви, підписаної президентом, їхати на ці переговори. Вони не були повноважні, вони мали мати чітку доктринальну лінію на ці переговори, затверджену Зеленським. Без доктрини вони не могли там бути. Є тільки три, увага, три людини, які можуть бути на перемовах без доктрини, підписаної президентом. Без директиви. Знаєте хто? Сам президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. Для всіх інших делегацій підписує прем'єр, якщо це в рамках повноважень Кабміна, підписує міністр закордонних справ, якщо це в рамках міністерських повноважень, і підписує президент директиву, якщо це в державних повноваженнях. Ми маємо справу з державними. Тому сказали на Заході, не буде цього, бачить цього корупціонера не хочемо. Далі, торпедувавши мирний план Трампа, ми повинні чітко розуміти, перед яким викликом знаходиться Україна, що буде відбуватися далі. І хто, ми мусимо чітко для себе зрозуміти, хто і навіщо зривав цей мирний план. Значить, на фронті ворог, ворожі ДРГ вже заходять в Гуляйполе. В центрі Гуляйполя сьогодні вночі були ворожі ДРГ.
Ворожі ДРГ були вже і ледь не на околицях Синельникова. Ворожі війська просуваються по Дніпропетровщині постійно. Плюс удари по енергетиці, вимкнуті цілі регіони. Зараз підмерзне болото, почнеться, можливо, ну, до цього все йде, Чернігівська операція російська, вони почнуть вторгнення там. Можливо, на моїй Полтавщині, щоб газ відрізати на Гадяч. Такі плани є, принаймні про це розвідка говорить. І що? Державність України просто під загрозою. Сидять на Банковій зелені_гниди на чолі з Зеленським, які прокралися, які програбувалися, які фактично дали Україну і чітко розуміють, що їм треба сидіти до останнього, щоб згоріла Україна, замести сліди, щоб награбувати більше і щоб забезпечити потім собі легітимність за кордоном. Ми от уряд в екзилі, президент в екзилі, ми боремося тут, от, пред'явити нікому і все. Це план мародерів. І тому вони проти миру. Є ще інша група людей, дивлюсь, там в США виходять на мітинги і кричать: «Мир, ні мирному плану Трампа, ні мирному плану Трампа, сука! Ви сидите в мирному Нью-Йорку, Нью-Джерсі, Колорадо, Флориді, жрете гамбургери, запиваєте колою, бухаєте віскі, на фронт навіть і не думаєте, і ви проти мирного плану. Таких і в Європі бачив, ну, правда, поодинично, не виходили масово. Хочу до всіх цих українців звернутися і сказати: якщо ви за кордоном, а ваші діти не на фронті, і ви кричите, що ви за війну, то ви маєте зібрати манатки, бля, і вмахати назад в Україну, захищати отуди, під Гуляйполе, під Покровськ, Мирноград, який вже майже в оточенні, 1,5 кілометра залишилось, щоб замкнути кільце. Отуди от, з плакатиками чи автомат візьміть.
А дуже легко кричати «ми проти миру», сидячи в затишному пабі Нью-Йорка, Вашингтона, Дубліна, Лондона, Берліна, Відня. Не в кав'ярнях Відня та Парижу сидіти треба і виступати проти миру. Всі, хто проти миру, мають бути в окопі. Це ж стосується і пропагандонів Банкової, які отримують від зелених гнид вкрадені в народа кошти за те, що будуть квакати на своїх каналах. Ви не в студіях звездіть, негідники, а валіть під Гуляйполе. Покажіть, Вова Петров, автомат в зуби і під Гуляйполе, Гладких туди же, Золкін, всі. Ви за війну, то звездуйте, воюйте. Чого ви звездите по студіям теплим? Друзі, залишається єдиний шанс. Єдиний шанс йти по цій мирній угоді. Бо наступна буде ще гірша. А вони дограються, що вже будуть вимагати виключно все. Закрити країну, капітулювати повністю, здати ключі і валити всім. Вони цього і прагнуть, схоже. Так от, шанс є. Шанс, що західні партнери підтримають паростки опозиції. Я знаю, буде внесено в парламент найближчим часом постанова про відсторонення від виконання обов'язків президента Володимира Зеленського як узурпатора і про трансфер влади, передачу влади в парламент. Я знаю, що є військові, які готові підтримати демократію, бо це буде якраз вибір між демократією і тоталітаризмом. На жаль, країну повністю позбавили суверенітету, віддали в зовнішнє управління. І я сподіваюся, що американці наполяжуть на цьому трансфері, що будуть оприлюднені всі плівки Міндіча, всі файли Міндіча, що країна дізнається правду і просто вишверне цих зелених гнид, відірве їх від їхніх золотих унітазів і викине із владних крісел. І тоді у нас буде дійсно повноцінний шанс на мир, на збереження державності, життя народу і на майбутнє. Бо інакше нас ведуть не просто в глухий кут. Українців ці <clears throat> новітні нацисти ведуть в новітній Бабин Яр. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.